Наш край – франчайзер номер один в Україні. Мережа, яка працює понад п'ятнадцять років і відкрила понад двісті двадцять магазинів у вісімнадцяти областях України, більшість з яких належать партнерам франчайзі. А це понад чотири мільйони задоволених покупців щомісяця. Наш край пропонує перевірену модель бізнесу та найкращі умови співпраці для своїх партнерів.
Ми скористалися пропозицією від мережі «Наш край» та придбали франшизу. Можу стверджувати, що цей бізнес дає можливість заробляти.
Фахівці нашого краю допоможуть вам у відкритті магазину, а саме придбати на вигідних умовах торгове обладнання, сформувати асортимент та налагодити всі бізнес-процеси.
«Наш край» постійно проводить навчання персоналу та дає можливість користуватися всіма новинками операційної діяльності.
Приєднуйтесь до мережі «Наш край» та станьте власником успішного бізнесу.
Мережа «Наш край» – стабільна компанія, а з нею надійний наш бізнес.